Вітання, друзі! Сьогодні у нас на ремонті ось такий світильничок, мабуть, настінний, скоріше за все. Він ледовський, в корпусі має, де він ось драйвер, ось такий. І, звісно, всередині маємо стрічку, і вона, як зазвичай, виходить з ладу. І я вже візуально бачу, що є у нас ось горілий світлодіод, чорненький, бачите, да? І якщо один світлодіод вигорає, а мабуть тут іще горілі є. Якщо один світлодіод згорає, або там 5 штук, вони по 5 штук в секції, тут теплий і холодний, йдуть по черзі. І, звісно, зв'язок обривається, ланцюжок, тобто, і, звісно, лампа приходить в негодність. Тому для ремонту нам знадобиться ось така стрічка ледовська. Ось такого плану вона, як ви бачите, вона розділена на секції по 3 вольта чи 3,3, по 10 штук, 5 теплих, 5 холодних. І будемо міняти. Для цього нам потрібно спочатку розібрати, тобто відкрутити ось цю гайку, розігнути оці фіксатори, добратися до середини, зняти стару, а ось ми вже і добралися. Зняти стару стрічку, як ви бачите, вона практично не приклеєна, тобто охолодження немає. І також візуально наблюдаємо згорілі світлодіоди. Так, сфокусуємося, згорівший світлодіод, цей зовсім згорів. Ну і ось чорні цятки є, тобто це свідчить про те, що вона прийшла в негодність. Тобто будемо знімати стрічку і міняти на нову. Чим я зараз і займуся. Для спочатку ми знімаємо старий кембрик, його можна використати повторно. Для цього обережно його знімаємо. Якщо він порветься, то це не біда. Його можна завжди замінити звичайною термозбіжним кембриком. Все далі відпаюємо, так запам'ятовуємо де що. І нагадую, що у стрічки є полярність, тобто, де вам показати, як ви бачите, на виході у нас мінус, а з іншого кінця плюс. Тобто стрічка ділиться на ось такі сегменти. У нас виходить тут мінус, тут плюс. Ну і, звісно, теплий, холодний. Тобто відпаюємо стару стрічку, запам'ятовуємо деякі дроти. Білий у нас з однієї сторони, чорний з іншої. Все, відкидаємо стару стрічку і підпаюємо нові дроти.
Третьої руки не вистачає, але я вже приспособився до такого методу. Так, підпаюємо обережно, щоб не зацепити світлодіод. Все. Далі трішечки підриваємо саму стрічку захисну, та, що закриває самоклеєчку, і одягаємо наш кембрик на своє місце, закриваємо кінці. Все, ну приблизно ось так це виглядає. Так, далі беремо нашу железяку. Так, яким тут кінцем вона? Ага, це, мабуть, отак. І починаємо приклеювати стрічку. Так, відриваємо захисну, тобто укладуємо спочатку ось так. Так, потім знімаємо її і акуратно приклеюємо стрічку, щоб вона контачила з металом добре, тому що якщо вона не буде контачити і буде пузиритися, ну, сама стрічка, то вона, звісно, буде перегріватися. Ну, ось бачите, є такі місця, де ці вуха. Тобто тут уже, звісно, прилягання не буде. Все, далі прикидаємо, де вона закінчується. Потім відкусуємо в місці спеціальному. Все, далі ще укладуємо, але не спішимо до кінця її відривати, тому що потрібно залудити самі кінчики. Єсть. Залудили кінчики стрічки. Далі беремо цей кінець, що у нас залишився несправної стрічки, також знімаємо кембрик. Так, знімаємо. Приклеївся він тут, трішки його потрібно піддіти, і він, кембрик, у нас легко знімається. Також відпаюємо самі дроти, запам'ятовуємо деякі. Так, далі беремо наш дріт і підпаюємо його до нової стрічки таким же самим методом. Раз, підпаяли, і два. Так, підпаялися. Все, тепер можна зняти повністю ось цю стрічку. Так, є. І одягаємо наш кембрик.
Так. О, ось одягнули для того, щоб він не замкнув ніде на корпус. Все, як ви бачите, у нас вже стрічка замінена. Далі нам потрібно поставити це діло все на місце. Затягуємо дроти. Так, ставимо, ще підтягуємо. Так, ніби добре. І далі фіксуємо зажимчики. Єсть. Все. І далі будемо перевіряти. Все, друзі, лампа зібрана, роз'єм під'єднаний, живлення подаємо напругу. І дивимося, у нас тепле свічіння зараз. Тепер вимикаємо, вмикаємо холодне свічіння, бачимо. І зараз обидва кольори світяться. Все, тобто лампа відремонтована, стрічка, звісно ж, замінена. Ну, я не рекомендую купувати такі лампи, тому що часто світлодіоди вигорають за неякісних комплектуючих. Тому ось таке. Все, друзі, дякую за увагу. Віддаю власнику, нехай користується.